Отже, погнали по трендам. Перший тренд стосується контент-маркетингу, я його назвав таким чином. Контент-маркетинг помирає, і тут питання стоїть саме початку пошуку через штучний інтелект, використання штучного інтелекту для пошуку. У мене є окремий пост, де я описав певну ситуацію, яка не зв'язана з IT, а потім я це пов'язав, як це вплине на IT. Отже, я хотів, наприклад, ситуація із життя. Я хотів зварити спагетті із спеціального зерна, специфічного зерна, і у зв'язку з тим, що в мене не було упаковки, то я хотів прочитати, як правильно його варити. І мій паттерн був наступний, що я скористався чатом GPT, я задав питання, він мені згенерував рішення, я відповідно зварив спагеті. І я поясню, в чому різниця. Ось такий паттерн зараз. Один рік, 2 роки тому я би скористався Гуглом і відповідно використав би нульову позицію. Це нульова позиція, це певний результат, який генерується в Гуглі, і ви без переходу на якісь окремі сайти відповідно отримуєте відповіді. Це я би користувався якби до чату GPT. І тут я написав, що ви нульову позицію отримали рішення і зварили відповідно спагеті, всі щасливі. 2-3 роки тому був би інший паттерн. Ви б використовували Google, ви б перейшли на декілька сайтів і проаналізували результати, згенерували рішення і таким чином би зварили це спагеті. І в чому тут біда? В тому, що в людей міняється паттерн поведінки, коли вони хочуть знайти на якесь питання відповідь. І це стосується здебільшого інформаційних або інформаційних пошукових запитів. В чому проблема? В тому, що є різні дослідження і говорять, які що за наступні 2 роки пошуковий трафік впаде на 20%. Ну, я і тут пишу, що це, на мою суб'єктивну думку, це доволі оптимістичний прогноз, ось саме 20%, тому що я думаю, що велика частина пошукового трафіку просто відвалиться. І зараз я повернуся до Міро-дошки, поясню чому. Тому що є ряд інформаційних пошукових запитів, такі як how to, і раніше люди використовували пошукову систему, відповідно, генерувалися результати, людина з цих результатів переходила на окремі сайти, і для IT-маркетолога чи для будь-якого маркетолога це хороший привід людині показати якийсь заклик до дії, наприклад, на консультацію або розмістити якісь внутрішні посилання, щоб людина перейшла на якісь послуги, які можуть дотичні бути тій темі. І ось за таким паттерном, відповідно, через контент можна було генерувати лідів. Але ситуація міняється, коли люди почали використовувати штучний інтелект, саме різні чат-боти, які генерують відповіді, тому що вони відповіді отримують всередині системи, тобто всередині чат-боту. Вони не переходять на різні сайти, і в цьому проблема. Тому я й говорю, що контент-маркетинг помирає. Переходимо до мого посту в LinkedIn. Я це описав, і тут приклад різних пошукових запитів, які колись би вони були дуже цікаві, але зараз вони менш актуальні, тому що я пояснюю, тому що частина користувачів будуть використовувати зовсім інші системи для пошуку інформації. І йдемо далі. Так от, що змінилось? Що змінилось, то дуже важлива штука, що раніше, коли ми щось шукали, ми аналізували кілька джерел інформації, відвідували різні сайти і тільки потім формували власну думку. Тепер цей аналіз джерела варіантів, завдання AI-асистентів. Ми, як користувачі, просто приймаємо його відповіді як готове рішення. Все перевертається ось саме з використанням штучного інтелекту.
Так от, ось це є проблема, велика проблема. І що в такій ситуації робити? Це моя суб'єктивна думка. По-перше, ті, хто SEO-спеціалісти, які працюють з одним каналом, вам варто вивчати інші напрямки, ставати маркетологами, тому що з кожним роком, це моя також суб'єктивна думка, що SEO-спеціалістам буде менше і менше роботи, тому що частина пошукового трафіку перейде зовсім іншу систему, на яку впливати SEO-спеціалісти не зможуть, поки не зможуть. Далі, боротися за увагу цільової аудиторії через SMM, це дійсно, я дуже часто говорив про модель AIDA, і там є певні етапи прийняття рішення людини і формування, якби, як це формування потреби в чомусь. Так от, з часом я вважаю, що саме штучний інтелект захватить пошуковий трафік інформаційний і, відповідно, цей етап інтересу він забере частину на себе. І завдання маркетологів, IT-маркетологів боротися за увагу цільової аудиторії через соціальні мережі або через інше, наприклад, той самий відеоконтент, тому що поки AI-системи не можуть конкурувати з людьми, тому що люди хочуть дивитися на людей. Тому відеоконтент і вебінари – це must have, плюс соціальні мережі. Ось, я це все сказав. Нічого я не забув, я надіюся. Так, інфозапити помирають, помирають блоги. Це я про це сказав. Тепер слідуюче, роль директорій. І ось слідуючий тренд, він дуже пов'язаний з першим. Роль директорій зростає. Перше, що я скажу, що таке директорії, це певні сайти, які містять список різних компаній. От, наприклад, є пошукових запитів, які у множині, і для пошукової системи це сигнал про те, що користувач хоче бачити на сайтах певний список. Тобто, якщо користувач хоче побачити список компаній по software development, то відповідно в топ заходять ті сайти, які містять оці каталоги, тобто оці директорії. І користувачі хочуть бачити список, рейтинг компаній, щоб вибрати найкращу. Це дійсно є така поведінка в лідогенерації, коли ваш потенційний лід чи аудиторія може шукати, заходити на ці лістинги, відповідно шукати контакти декільком компаніям, писати майже один той самий лист про запит, що їм потрібно, і потім на основі того, як ці компанії відповіли, відповідно далі приймають рішення, з ким працювати. Тобто вони розігрують тендери. Це доволі логічно. Якщо у вас є вибір, то ви маєте скористатися цим вибором. Слідуюче. З Google все ясно. Ось я це розказав, паттерн Google. AI-асистенти формують результати на основі результатів власного пошуку, джерела, різні директорії. І ось я, наприклад, в ChatGPT запитав топ по Software Development компанії, і він, відповідно, згенерував. Далі обов'язково знизу ми бачимо певні джерела. Що я тут побачив? Побачив, що він аналізує оці найпопулярніші директорії, Clutchy, Design Rush, Good Firm і так далі, і так далі. І на основі аналізу ось цих сторінок формує власну думку, хто ж топ із компаній. Далі, що важливо, що серед тих джерел, які аналізує ChatGPT, щоб сформувати результат, попадають сторінки окремих компаній, які займаються так званим сірим маркетингом. Що таке сірий маркетинг в директоріях? Це компанії, які публікують себе в блозі, наприклад, чи якісь на окремих сторінках Свій власний рейтинг і, відповідно, себе автоматично додають там в топ-1 чи топ-2. От бачите, ми на сайті ось цієї компанії, і, відповідно, ця компанія на другій позиції. Ну, тут дивно, чому не на першій, швидше всього, що ця компанія їм то нормально заплатила, що вони в топі 1 були. Інший варіант такого сірого маркетингу, ось взагалі в блозі статтю опублікували. І ось та компанія називається, дивимося, хто там в топі. Та ось в топі. І є такий інструмент, тому що дуже часто, коли люди шукають список, вони навіть не помічають, що це один той самий сайт. Тобто вони заходять на ось цю сторінку, яка опублікована на тому ж сайті, вони можуть приходити на homepage, чи не на homepage, чи на сервісну сторінку, а вони зразу перевели на сервісну сторінку, і вони навіть можуть не помітити, що це один той ж самий сайт. Тому всі інструменти можуть працювати, і це сірий маркетинг. І чому це сірий маркетинг, який дуже часто хто використовує? Тому що я нещодавно робив певний research по певним напрямкам, я аналізував топ-10 різних сайтів по ось таким пошуковим запитам в множині. І можна сказати, що в результаті цього ресерчу я отримав, що 67 сторінок, 67%, да, сторінок, які в топі, це лістинги на сайтах IT компаній. Тому ось цей сірий маркетинг дуже популярний серед інших компаній. І які висновки можна зробити? AI-асистенти виконують пошук у реальному часі, генерують результати. Пошукова система в пошуковій системі. Це все зрозуміло. Так, в чому тренд? Якщо ви хочете, щоб користувач отримав інформацію про вас, коли він генерує такі результати всередині в AI-асистенті, вам потрібно бути в топі в цих директоріях. Логіка дуже проста, що якщо той самий ChatGPT, він проаналізує декілька сторінок по, там, наприклад, по software development компаній, і ви будете там в топі, швидше всього, що при аналізі він видасть користувачу, який задає оцей запит, ваш сайт. Тому потрібно з директоріями працювати, щоб всередині системи AI ви були, і це збільшує шанси, що про те, що людина дізнається всередині AI-асистенту про вашу компанію, там буде посилання на ваш сайт, і таким чином людина почне взаємодіяти з вашим сайтом, минаючи ще раз класичний паттерн через пошукову систему. Слідуючий, третій тренд знову стосується нових технологій, і це чат-боти і автовебінари. І що я тут написав? Що це? Ага, в мене є окреме відео, яке називається, зараз підзавантажиться, вебінари для IT, B2B, чому варто, що використовувати та як покращити. Кому більш цікавіше ця тема, можете перейти, я посилання в описі обов'язково додам, і можете детальніше подивитися, про що я мав на увазі. Я тут тільки коротко, вижимка. Отже, класичні вебінари. Взагалі вебінари, які великий плюс, це перше враження, відеоконтент, далі транслювання експертизи, джерело підписки для email-маркетингу. Якщо, всі ж знають, що в B2B чи в IT-маркетингу процес лідогенерації, він доволі довготривалий, і це джерело підписок. І потім, коли ви формуєте ланцюги із email різних компаній чи там листів, відповідно, ви можете догрівати ось цю аудиторію, і ця частина аудиторії може ставати вашими лідами. Далі, контактні дані аудиторії за ціною кліка в PPC. І з мого досвіду скажу, що може коштувати одна контакти, дані аудиторії, тобто користувача, який зареєструвався, щоб відвідати вебінар, це може коштувати дешевше, ніж один клік, наприклад, в пошуку чи в Bing. Це із плюсів. Тепер онлайн-вебінари, класичний підхід. В чому проблема? По-перше, бувають технічні проблеми і невчасно розпочинаємо. У мене були випадки, коли ми невчасно розпочинали, і нам ті, хто очікують, там нас дуже підганяли такими не дуже хорошими словами. Типу, ви IT-компанія хочете розказувати, як нам жити, а ви самі не можете запустити вчасно вебінар. Таке бувало. Далі, складність менеджити. Треба, щоб усім вийшло. Так, якщо ви організовуєте вебінар онлайн, вам потрібно на певну дату зібрати всіх спеціалістів, щоб всім вийшло, що вони в різних таймзонах, це просто, ну, це не дуже все просто. Ось так. Слідуюче. Може щось піти не так, відвалитися учасники і так далі. Так, буває таке, що відвалюються учасники, і ось ці такі нештатні ситуації дуже часто не знаю, що робити. Тепер автовебінари. Який плюс автовебінарів? Один вебінар показується на декілька разів. Так, це дуже круто, тому що ви можете запускати окремі кампанії під США і під Європу. Відповідно, формуються окремі аудиторії, і під аудиторії показується в різний час, відповідно, той самий вебінар декілька разів. В чому логіка? Що якщо ви організуєте один вебінар, наприклад, на 3 години дня по Сполученим Штатам, то це буде в Європі приблизно 10 годин вечора. І у вас частина користувачів з Європи менше прийдуть на цей вебінар, тому що це не дуже зручний час. Якщо ви навпаки зробите, що для США це ранок, а в Європі це 4, також частина користувачів в США не зможуть відвідати цей вебінар, тому що найкращі години, якщо не помиляюся, з 3 до 5. То в такому разі автовебінари дозволяють цим різним аудиторіям показувати в різний час вебінари. Далі, завжди вчасно ви налаштовуєте вебінар, автовебінар, і тільки 5 ОО прийшло, так, я щось поламав, поламав, save. Все працює в 5 чи в 6 чи в 4, все до секунди починається і всі щасливі. Слідуюче, лишнє можна вирізати. Дійсно, коли ви робите запис для автовебінару, і коли хтось щось не те сказав, ви можете це підрізати і на монтажі, і показувати те, що користувач має бачити, те, що не потрібно, користувач не буде бачити. Все, що по сценарію. Дві презентації в першій, це дуже важлива штука. От коли ви записуєте для автовебінару якби відео, ви можете підготовити дві презентації. Перша презентація, яка буде просто підписана як чернетка різна, і там будуть помітки, щоб люди, які приймають участь, тобто хост, він має розказувати якісь певні заклики до дії. Це дуже часто, коли в онлайні люди, коли приймають участь, організовують якби вебінар, вони просто забувають там робити якісь заклики до дії. Чи там, наприклад, заклик, що залиште свій варіант там в якомусь опитуванні, або задайте нам питання. Оці штуки дуже важливі, тому що з цього можна отримувати певних лідів, зацікавлених людей. І для того, щоб хост чи інший учасник цього не пропустив, формується якби чернова така презентація, по якій там вказано червоним, хто що має казати в який момент. А коли вже ми готуємо вже фінальну версію, яка буде запускатися в автовебінарі, підставляється на монтажі вже презентація без оцих всіх моментів, і користувач відповідно бачить те, що хоче бачити. Тобто по сценарію. Слідуюче, і саме головне, що ви можете налаштовувати і впливати на стадний інстинкт через Чат-боти. Чат-боти – це нереальні користувачі, які організовують активність у чаті. І це дуже важлива штука, тому що, повторюся, що це впливає на стадний інстинкт. Коли реальний користувач бачить, що в чаті несеться, люди щось там коментують, задають питання, то людина з більшою вірогідністю, тобто зростає схильність реального користувача виконати цільову дію. Для вас реальна цільова дія для реального користувача – це або задати питання, або, наприклад, скористатися якоюсь безкоштовною консультацією, або відповісти на якісь опитування. Тому така штука дуже важлива, і це просто must have, і це буде в тренді, буде розвиватися обов'язково. Слідуюче, AI-аватари і автоматизація. Ну, це просто відеоконтент, це просто для мене бальзам для душі. Так, що за відео? У мене також є окреме відео на цю тему. Називається «ШІ для створення відеоконтенту. Перемога чи зрада». Якщо вам цікаво, обов'язково переходьте, передивіться, я тут лише говорю про певну вижимку. У зв'язку з тим, що все, що я до цього сказав, то в мене є практичний досвід, я зараз вам певні моменти покажу, щоб з практичної сторони ви розуміли, як це все працює. Отже, відеоконтент – це класно, але не швидко, було не швидко. Дійсно, коли ви генеруєте відеоконтент, особливо такі там по 7-10 хвилин, це доволі затратно. Які затрати? Зйомка – це година-півтори для відео, далі це на відео 7-10 хвилин. Тобто на зйомку вам піде там до півтори години. Далі вам потрібно зняти студію. Якщо у вас немає оператора чи людина, яка може зняти, вам потрібно наймати спеціалістів. Якщо у вас проблеми з освітленням, то вам ще потрібно світло орендувати і так далі. Слідуючий монтаж. Приблизно за одна хвилина монтажу ось такого відео на 7-10 хвилин – це одна година. 7 хвилини відео. Якщо ви використовуєте AI-аватар, то тоді зйомки, по-перше, немає, монтаж зменшується до однієї години. Оці всі циферки – це із мого практичного досвіду. Я це не придумую. 7-хвилинне відео можна змонтувати за одну годину, використовуючи штучний інтелект. Тепер показую два відео. На першому відео штучний інтелект, на другому я реальний. Отже, штучний інтелект. Погнали, коротеньке відео покажу.
Everyone, WebMeridian here. Today, I'll be talking about e-commerce SEO. What steps should you take and in what order to make sure your online store attracts customers from Google and Bing searches? Let's break it down today. Subscribe to the channel.
Так, я не показав, тому що в тулі, яка записує відео, давайте ще раз, не записала звук. Все спочатку.
Hi everyone, WebMeridian here. Today, I'll be talking about e-commerce SEO. What steps should you take and in what order to make sure your online store attracts customers from Google and Bing searches? Let's break it down today. Subscribe to the channel, hit the like button.
Ось таке. А тепер моє реальне відео.
Всім просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні розберемо одну із статей IT-компанії EPAM, яка змогла зайти в топ-10 Google, де ймовірно генерує трафік і лідів.
Що я можу сказати? Дуже схоже. Багато хто може не відрізнити, що це штучно згенерований якби аватар.
І це просто супер. Для мене це велике відкриття було, і це треба використовувати. Треба брати приклад із SendPulse. Я бачив SendPulse, де вони використовують штучний інтелект для того, щоб записувати курси. Наскільки це швидше і дешевше для компанії, саме якщо в розрізі там курсів, чим використовувати реальних користувачів для того, щоб знімати ось ці курси. Далі, соцмережі, відеохости вимагають позначати AI-контент. Дійсно, коли ви використовуєте AI-аватари і коли ви заливаєте своє відео, то ви маєте проставляти галочку про те, що це штучно згенерований контент. Але не забувайте, що якщо AI-аватар стане якби тим інструментом, який покращить ваші пости, тобто це шанс зробити контент більш візуально привабливим. Відеоконтент набагато краще сприймається, чим просто якась картинка. Тому цю штуку треба використовувати правильно, з розумом, але обов'язково автоматизовувати процеси з AI різними інструментами. Слідуючий тренд, п'ятий, який стосується аналітики, в чому проблема і в чому тренд. Отже, використання різних систем аналітики, які не використовують куки, і серверний трекінг. В середині 2024 року Google зобов'язав використовувати на сайтах функціонал згоди на запис поведінки кукі-банери. Це стосується країн ЄС. Якщо ви не будете притримуватись цих правил, то Google може вам якби призупинити надавати право використання його сервісів. Це стосується реклами Google Ads або той самої аналітики. Вам спочатку показується відповідно попередження, потім можуть бути якісь до вас інші зобов'язання, хай буде так, виконані з боку Google. Це стосується для країн ЄС. Отже, і відповідно в чому проблема? Що з липня місяця, коли ви встановили кукі-банери, ви зможете тільки отримати аналітику по тим користувачам, які тільки погодилися запис поведінки користувачів, тобто підтвердження запису куків. Частина користувачів просто відвалюється, і з липня ви по частині користувачів з Європи просто не бачите ніякої інформації. Google Аналітика почала не бачити частину користувачів, і це проблема. Частина спеціалістів IT-маркетологів почали шукати інші інструменти і знайшли, які дозволяють переглядати більш точніше відповідно дані по користувачам. І ці сервіси стосуються аналітики системи, які не використовують ось збирання даних на основі куків, cookies, да. Один із два таких сервіси — це Simple Analytics або Matomo чи Matomo, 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 ну ви зрозуміли, org, які відповідно надають цю інформацію. У мене був досвід, коли я тестував різні сервіси. У мене не було такого, що сервіси показували якби одну ту ж саму інформацію, кожен сервіс по-своєму там трекав. Тому чи це зовсім прям рішення, яке дозволить вам заспокоїтись і зрозуміти, що кожен користувач порахований, то ні. Найточніше це показується серверні логи, тобто аналітика на стороні сервера. І якщо не помиляюся, можна налаштовувати анонімізацію, це коли прикривається IP-шник із єврозони, тому що якщо ви цього не будете робити, то це якби порушення GDPR. І хто використовує Cloudflare, там є, наприклад, розділ Cloudflare Web Analytics, ви можете ось ці дані дивитися. Але біда ось цих систем в тому, що вони не дають повну картину. Якщо в аналітиці ви можете налаштувати будь-які цільові дії, скроли, далі кліки, заповнення контактних форм, то там обрізана версія. Ви можете налаштовувати цільові дії, але репорти стосуються це візитів, країни, сторінки і браузерів. І тому ось це є тренд, який, я впевнений, будуть появлятися нові інструменти, які будуть дозволяти нам більш точніше аналізувати користувачів, які попадають на ваші цільові сторінки. Наступне, шосте, нішування і рішення. Отже, варто зазначити, що на основі даних DOU український IT-сектор традиційно орієнтований на сервісні послуги, але серед 50 найбільших IT-компаній України 54% є сервісними, тобто це класичний аутсорс, 36% продуктові і 10% гібридні, тобто вони надають і мають якісь продукти, розроблені власними силами, і також надають класичний аутсорс. Про що це говорить? Про те, що майже 50 на 50 вже частина велика IT-компаній прийшли до того, що потрібно готувати якісь готові рішення і, відповідно, продавати solution и, а не продавати класичний якийсь аутсорс. Це дуже важливо, тому що ми живемо в світі SaaS різних апок, додатків, як можна назвати, які складні речі роблять простими. І для того, щоб конкурувати в цьому світі, потрібно якби готувати якісь рішення, які прискорюють розробку і зменшують витрати на розробку. Далі, моя суб'єктивна думка, що кастомна розробка – це динозавр, який помирає. Да, дійсно, є якісь відповідно ситуації, коли без кастомної розробки повної з нуля ви ніяк не обійдетеся. Але є вже ряд готових рішень, які можна інсталювати і відповідно прискорювати розробку і мати певну конкурентну перевагу серед інших конкурентів, тому що, наприклад, конкуренти говорять, що ми зробимо цю апку за 8 місяців, а ви кажете, а в нас вже є частина готового рішення, ми його тільки кастомізуємо, і ви через місяць отримаєте цю апку чи два апки. І, відповідно, в очах клієнта у вас ряд переваг. Тепер, що стосується нішування, IT-компанії перестають продавати все і фокусуються на напрямках, яких найбільший досвід. Ну і це якби наслідок того, що замовники не хочуть платити за те, щоб IT-компанії вчилися на їхніх проектах. Вони хочуть знайти розробника, який має великий досвід і з першого разу зробить все правильно, тому що ніхто не хоче платити за ваш досвід. Для маркетингу це великий плюс. Фокус і кластер. Особливо це стосується невеличких компаній, в яких невеликі бюджети, і вам краще ці бюджети сфокусувати на одному, чим цей бюджет ділити на різні напрямки і продавати все. Слідуюче, що стосується ось саме нішування, чого це класно для IT-маркетингу, тому що спеціалісти можуть фокусуватися на вивченні чомусь одного, і вони свій skill розуміння цього напрямку набагато прокачають швидше, тому що вони спочатку спілкуються з технічними спеціалістами, різними, формують власні думки, підчитують термінології, і з кожним часом ваш контент стає кращим. І якщо ви фокусуєтесь на одному, то ви набагато швидше прийдете до того, до результату, чим ви будете ще раз розподіляти свою енергію на різні напрямки. Ну і згадаємо цитату Брюс Лі: "Я не боюся того, хто вивчає 10 тисяч різних ударів, я боюся того, хто вивчав один удар 10 тисяч разів". Тому формування кластерів, робити свій сайт тематичним — це просто must have для компаній, які вже розуміють, куди їм треба йти і яка їхня основна ніша. І останній тренд — це організація віддаленої роботи. Коли був ковід в 2019 році і компанії були змушені перейти на таку форму віддалену, то це був певний шок для IT компаній. Компанії не знали, як ефективно працювати віддалено. Зараз це все нормалізувалося, і зараз компанії приходять до того, що вони організовують спільні середовища, відходять від оцих мітингів, коли будь-яке питання треба обговорити, і організовують таким чином, щоб приймати рішення асинхронно, тому що з війною багато спеціалістів виїхали в різні інші країни, різні таймзони, і якраз оце спільне середовище прийняття асинхронного рішення, асинхронного прийняття рішення, це просто must have для того, щоб працювати ефективно. І це залишиться з нами надовго, тому що якщо правильно організована робота віддалена, я би не сказав би, що це набагато гірше, чим ви працюєте в одному офісі.